Слава Україні! Ви дивитесь програму Prime Time. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас.
Перш за все, хочу обговорити про успіхи ЗСУ. Котел в Лимані, про який повідомляє чимало джерел. Скажіть, які переваги буде мати ЗСУ?
Ну, звичайно, що Лиман – це така стратегічна наша перемога, тому що, попри те, що це невелике місто на півночі Луганської області, але це був дуже важливий укріплений район саме окупаційних військ. І те, що нам вдалося його взяти, це означає, що у нас попадає під контроль вже фактично саме північ не лише Донеччини, але також ми виходимо і на північ Луганської області, тобто цей оперативний простір, а це значить, що далі наш напрямок є важлива вузлова станція, саме Сватово. І це розуміють також і рашисти, і саме тому в їхніх пабліках і їхні різноманітні ці мілітарні експерти, вони, власне кажучи, усіляко показують своє невдоволення, вони лають і військове керівництво, тобто і відбувається той процес, що зветься от павуки в банці, тому що не секрет, що саме вони є виразники тих чи інших груп силовиків. І для прикладу бачимо, що там і ФСБшники, там і військові, там і чисто політики, які займалися в тому числі приєднанням території, тобто тим проектом референдумів і примусових паспортизацій. І тепер бачимо, наскільки глибокі ці розбіжності, що вже фактично їхні спікери, ну от для прикладу Гіркін є один із них, напряму звинувачують тих чи інших генералів, чи тих чи інших політиків, а безперечно, наприклад, міністр оборони Шойгу, це є такий багаторічний політик з багаторічним стажем, вірніше, я би сказав так, апаратчик. Оце є найкраща характеристика нашого успіху в Лимані. Ну і, звичайно, тут треба відзначити і воєнну компоненту, тому що, на відміну від росіян, ми не йшли, не штурмували цей населений пункт, втрачаючи там багато наших життів, а завдали там оцього оперативного оточення, тобто взяли під вогневий контроль їхні шляхи сполучення, їхні шляхи постачання зброї і от змусили фактично росіян до відступу, до втечі, а багато з них просто-напросто потрапило в полон, чим поповнило наш обмінний фонд. І, звичайно, що багато техніки в тому числі взято. Тобто це є і З усіх точок зору, і там з політичної, і безпосередньо воєнної, це є перемога. Ну а щодо наших західних партнерів, то ми бачимо такі, знаєте, хвалебні реляції на адресу командування наших сил оборони. Вони визнають, що операція була спланована і реалізована на найвищому рівні, в тому числі з усіма складовими, і безпосередньо воєнна, і навіть інформаційний супровід. Тобто ми по факту діємо вже як натівська армія.
А що у нас відбувається по інших напрямках? Яка загальна ситуація на фронті?
Ну, тут ми бачимо, що загалом стратегічна ініціатива вже перейшла на бік України. Тобто ми бачимо, що по всім напрямкам росіяни, окупанти, вони вже намагаються втримати свою позицію. І, до речі, ось ця політична дія, так як референдум, паспортизація, вона була виявом саме безвиході, тому що вони хоч так намагалися зафіксуватися і закріпитися, це вже в політичному плані, коли в військовому плані постійно терплять поразки, причому, до речі, на усіх фронтах. Бачимо, що Харківський напрямок побачили на півночі Донецької області, наприклад, Краматорський напрямок. Ми також бачимо там просування наших сил оборони. Бачимо, що вагнерівці пробують туди кидати для того, щоб відновити хоч якось свої позиції. Саме на Херсонському напрямку, до речі, по обидвох, одразу з двох сторін іде тиск і виснаження саме правобережного угрупування окупаційних військ. Тобто я маю на увазі про те їхнє угрупування, це досить значне угрупування, 25-30 батальйонно-тактичних груп, яке знаходиться на правому березі Дніпра. Тобто там іде свій процес, там не такий стрімкий, але він є масштабним і найголовніше, що він є успішним. І також в інших районах, тобто там на Запорізькому напрямку, точно так само і іде, то там ідуть артилерійські дуелі, але і там окупанти почуваються невпевнено. Ще зберігається тенденція на Бахмутському, на Авдіївському напрямку, де окупанти продовжують спалювати от мобілізованих з Донеччини, з Луганщини, тобто оці бойовиків, цих тюремників групи Вагнера, використовуючи значну перевагу в артилерії, тобто там сконцентрована фактично така більша кількість саме артилерії для того, щоб хоч якось, хоч десь перехопити цю ініціативу. І саме тому нам потрібно, звісно, щоб хоча б вирівняти ситуацію і на цих напрямках, нам потрібно більше зброї, саме артилерії, саме реактивних систем залпового вогню і всіх інших видів зброї для того, щоб подавити оцю чисельну перевагу окупанта.
ЗСУ дійсно здобуває успіхів на багатьох напрямках. Окрім того, як ви згадали, від безвиході рашисти провели свої псевдореферендуми.
І російські чиновники неодноразово заявляли про те, що ядерна доктрина буде розповсюджуватися на новоприєднані території, вони будуть розцінювати наступ ЗСУ на ці території як напад на територію Росії і погрожують ядерною зброєю. На вашу думку, чи застосує все-таки Росія ядерну зброю?
Так, абсолютно тяжко спрогнозувати дії Путіна і російської політичної оцієї кліки, тобто, а це є саме вузький прошарок, який прагне збереження своєї влади за будь-яку ціну. Тому Путін показав, що він далеко не завжди керується саме воєнною доцільністю, як, наприклад, на Херсонському чи на Харківському напрямку, але гору бере завжди політична доцільність, тобто те, що вигідно Путіну, і те, що потрібно для того, щоб втілювати його політичні програми. І він показав, що готовий покласти в життя тисячі і тисячі і тисячі тисяч своїх співгромадян. Тому військові готуються до будь-якого розвитку подій. Це робота військових готуватися до найгіршого розвитку подій. І тут треба зазначити, що всі наші сили оборони і кожен наш підрозділ точно знає, як діяти за будь-яких умов. Тому якщо хтось думає налякати там Україну і спробувати застосувати до нас ядерний шантаж, то ця спроба, вона провальна вже від самого початку. І що найголовніше, що цей ядерний шантаж, який діяв протягом, як мінімум 10 років правління Путіна останніх, він перестає діяти вже на країни Заходу. І вже ми бачимо заяви саме світових лідерів, які готові досить жорстко відповідати на саме отакі от ядерні залякування. Тому це ж історія не та, яка виникла сьогодні, і це не перші заяви Путіна, не перші його погрози застосування ядерної зброї. Але зазвичай і завжди ці погрози залишаються погрозами, тому що, ну, власне кажучи, вже навіть такі країни, як Індія, Китай, вони розуміють, і інші ядерні держави, вони розуміють безперспективність застосування ядерної зброї. Ось саме тому, власне кажучи, Путін не застосує цю зброю, тому що це стане загроза персонально для нього і для його кліки. А ці люди, вони дуже люблять себе, вони дуже люблять життя, і вони цінують це життя і себе у цій російській владі. Уявити собі таку історію, щоб вони поставили там, я не знаю, якусь перемогу над Україною чи якісь примарні інтереси Росії, і для цього застосували ядерний арсенал. Ну, це навіть тяжко собі уявити. Саме тому вони продовжують звичну для себе тактику погроз, залякування, ядерного шантажу, але насправді ось ця вже тактика, вона вже всім приїлася і вона вже є недієвою.
Ну, як ви згадали на початку цього запитання, що країна не передбачувана Росія, це країна-терорист, очікувати можна будь-чого. Все-таки, якщо моделювати ситуацію, за якою вони підуть на цей крок, це буде застосування на полі бою, чи це може бути застосування проти українських міст, на вашу думку?
Тут навіть немає чого коментувати, тому що навіть готовність до застосування такої зброї – це вже фактично виклик, це не для України виклик, це виклик саме для західних країн, тому що навіть приведення в бойову готовність будь-якої зброї, це є, звичайно, що це викликає реакцію для держав ядерного клубу, тобто для усіх ядерних держав. І ця реакція, звичайно, що буде жорсткою. Але наразі, за даними в тому числі нашої розвідки, навіть такого приведення до бойової готовності не спостерігається. А отже, ми маємо справу з черговими російськими спекуляціями на цій темі.
Коли ви говорите за жорстку відповідь західних партнерів, ви маєте на увазі військову відповідь?
Так, обов'язково, ця відповідь обов'язково буде включати військову компоненту як основну. Але це, звичайно, що буде не лише військова компонента. Тому це розуміють точно так само в Росії, і тому, бачите, вони не переходять цієї межі.
І, як ви кажете, Росія панікує, так, робить нелогічні дії, відповідно продовжує ядерний шантаж. І ніхто не очікував, але все ж вони вдалися до мобілізації, хоча до останнього були думки, що вони на це не підуть. Як ви гадаєте, чи буде мати цей факт вплив на подальший хід війни?
Він вже має значний вплив, тобто в Росії прискорилися ці суспільні процеси, і за нашими моніторингами ми бачимо, наскільки там прискорюються центробіжні відцентрові процеси, наскільки там наростає невдоволення владою, і вже ми бачимо різні групи політичного впливу починають боротися між собою. Ну от уявімо, суб'єкт федерації, здавалося б, такий стовп влади, один із стовпів влади Путіна, це Кадиров і всі його чеченські батальйони Росгвардії. От вони фактично сьогодні Кадиров сказав, що він не виконає рішення безпосередньо Путіна і не вдасться до мобілізації. Це ще Після цього вже знайшли порозуміння з іншим, здавалося б, таким пропутінським діячем Євгенієм Пригожиним, який набирає свою армію зеків і різного такого антисоціального елементу до найманців групи Вагнера, абсолютно незаконного збройного формування. Сьогодні вони вже в інформаційній повістці діють разом. Ми бачимо також ось цих реакціонерів, таких, знаєте, махрових, таких російських шовіністів, як Патрушев, тобто оця стара когорта силовиків, а вони ж знову ж таки мають свої політичні впливи, зокрема і син Патрушева молодший, який очолює аграрне міністерство Російської Федерації. Тобто там є ФСБшники, там є армійці, ФСБшники, і, до речі, їхній яскравий ми можемо побачити спікера, це саме Стрілко Гіркін, який усіляко, озвучуючи наративи фактично ФСБ, він усіляко поплюжить російське воєнне начальство. Ну і це традиційна історія, то спецслужбісти вважають саме військових такими, знаєте, такими тупими, недалекими і, власне кажучи, яким не можна довіряти таку витончену справу, як війна. Ну і бачимо, звичайно, що цю групу апаратчиків, таких як міністр оборони Шойгу, які сконцентрували значний медіаресурс і, звичайно, що не збираються ділитися владою. Тому ось ця мобілізація, вона прискорює, тобто, з одного боку, мобілізація, вона посилює напруженість в суспільстві, з іншого боку, наші перемоги, вони також прискорюють ось ці відцентрові процеси, і ці процеси, вони сьогодні вже не просто не йдуть, вони вже несуться під Росією, тобто вже можна говорити, що різні групи впливу думають над тим, яким шляхом піде Росія. І те, що Росію покидає така значна кількість, ну, це фактично, ну, російського середнього класу, тобто які можуть собі дозволити виїхати, які аналізують інформацію, які мобільні, які приймають рішення, тобто це є робоча сила росіян. Залишаються там такі слухняні, покірні, але вони залишаться злі і невдоволені. Отже, кожне отаке рішення російської влади на закручування гайок, чим буде більше проведено саме мобілізаційних заходів, тим буде більше невдоволення і буде більше саботажу саме з боку і місцевої влади, і окремих таких груп політичного впливу. А успіхи наших сил оборони на фронті, вони лише прискорять ось ці процеси.
А на вашу думку, яка ефективність такої от армії з цих новомобілізованих осіб?
Така мобілізована армія не навчена і яка не проведена в бойове злагодження, звичайно, що це є низька ефективність. І це розуміють самі росіяни, тому вони намагаються просто-напросто задавити числом. Нам треба розуміти і сприймати серйозно, що дійсно будь-яка чисельна перевага – це завжди проблеми для наших сил оборони. Тобто це завжди підсилення для них на фронті, це завжди ускладнення для наших сил оборони. Але в той же час такими мобіками укомплектовуються ті підрозділи, які сьогодні зазнали величезних втрат від наших сил оборони. Тобто ці втрати сягають і 40, і 60, і 70%. І отже, той підрозділ, який ще вчора був кадровим, який роками набував собі бойового досвіду і проходив це злагодження, якщо його розбавити ось цими, ну, це не фахові люди, тобто люди, які принаймні хоча б пару місяців не провели в учебці і які не відновили принаймні свої військові знання, а по факту вони їх навіть і не мають, то, звісно, що це буде не підсилення, а це фактично буде така, як би сказати, розбавляння, тобто розмазування оцього підрозділу, який фактично вихолощується професійна російська армія. І дуже правильно сказав генерал Залужний про те, що ми вже один раз справилися, впоралися із професійною армією, і тепер матимемо справу вже з армією аматорською. Так, дійсно, це є кровопролитна війна, але кровопролитна в першу чергу для самих росіян, яких вчергове кинуть на забій заради того, щоб Путін і його кліка просто-напросто могли виграти час. І, до речі, що хотів би сказати, що саме для таких мобілізованих в Україні існує проект «Хочу жить», де з допомогою телефонів, месенджерів, тобто будь-яких доступних каналів зв'язку, кожен з тих, хто не поділяє ідеї цієї війни, а таких є більшість, вони можуть встановити контакт з українською стороною і вже спланувати попередньо свою здачу в полон. Тобто, умовно кажучи, коли такий підрозділ або коли такі персональні особи опиняться на нулі, на фронті, вони можуть підтвердити, що так, дійсно, вони подавали заявку на здачу в полон, і, будь ласка, і вже українська сторона організує вивід їх з позицій, тобто фактично візьме під свій контроль. Таким чином, війна для такої особи припиниться, але при тому, при всьому, вона буде оформлена як отака здача в полон буде оформлена як здача захоплення в полон в бою. Це означає, що для такої особи, для такого мобілізованого, навіть по російському законодавству збережуться всі пільги, виплати, тому що він за тим самим російським законодавством він потрапив в полон саме під час бою. Це Таку документацію підготує українська сторона, надасть медичне обслуговування, надасть нормальне харчування, житло і найголовніше, що для такої людини збережеться її життя.
Ще одного доброго сусіда ми маємо на півночі. З території Білорусі вже був один напад на Україну. Тоді в ЗСУ вдалося контрнаступом відкинути їх ворога назад. Яка вірогідність повторного наступу з півночі, на вашу думку?
Нам треба розуміти, що поки що на території Білорусі не сформовано ударне угрупування, саме достатньо для того, щоб захопити Київ чи взяти в облогу. Тобто там діє постійно, але на ротаційній основі близько 7 батальйонів. Там також сконцентрована техніка, але завжди в таких випадках треба зважати, окрім об'єктивних обставин, також і на суб'єктивні. Тобто ми розуміємо, що Путін має на Лукашенка персонально великий вплив, і ми не знаємо, наскільки цей вплив персональний може вилитися в якісь неадекватні рішення. Тому що очевидно, що атака з боку Білорусі це стане неадекватним рішенням. Але в той же час і очевидно й те, що білоруська армія і проводить постійне навчання. Тобто вони постійно вже протягом останніх півроку готуються до якихось агресивних дій. Запобігти цьому – оце сьогодні завдання нашої армії, наших сил оборони. І, зокрема, на півночі нашої країни було проведено навчання «Північний буревій», де брали участь складові наших сил оборони, це Збройні сили, це прикордонники, це Національна гвардія, де якраз відпрацьовувалися різні елементи, тобто і за усіх цих умов, за будь-якого розвитку подій на півночі нашої держави ми готові до відбиття будь-якої атаки, до відбиття будь-якої агресії. Окрім того, укріплений наш північний кордон, тобто це вже не лютий цього року, тобто там вже зовсім, зовсім інша ситуація. А те, що росіяни пробують втягнути Білорусі у війну, те, що вони використовують їхні летовища і розміщують там свої зенітно-ракетні комплекси, ну то тут до цієї історії нам не звикати. Ми розуміємо їхні прагнення, ми знаємо всі їхні дії і ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій. Це розуміють також і в білоруському суспільстві, це розуміють і в білоруській армії, тому вони за всяку ціну, бачачи наші перемоги на сході, на півдні нашої держави, Ні білоруське політичне керівництво, ні білоруське армійське керівництво, воно не хоче бути втягнутим в цю війну і намагається саботувати от такі ініціативи російської сторони.
Це якщо ми говоримо за армію білоруську саме. Проте з'являється ще одна інформація в засобах масової інформації про те, що Росія хоче відправити десятки тисяч мобілізованих на територію Білорусі. Чи так це?
Так, дійсно, всі варіанти розглядаються. Тобто ми бачили повідомлення також, що готуються, білоруська сторона готується прийняти близько, до речі, 150 тисяч. Знову ж таки, але наша розвідка уважно слідкує за цими переміщеннями. І сьогодні основний меседж від України, і його дуже чітко зрозуміли в Мінську, що будь-які такі дії, сприяння агресії, вони будуть розцінені як співучасть власне кажучи, в цих агресивних діях стосовно України. І в цьому випадку, звичайно, що відповідь з боку України буде жорсткою. Тому так, розглядаються і найгірші сценарії, але ми також і бачимо, що Росія просто-напросто не витягує, тобто війну на сході і на півдні нашої держави. Відкривати сьогодні другий фронт десь з півночі з Білорусі, це, звичайно, що для Росії стане черговим пострілом собі в ногу.
Наших телеглядачів особливо цікавить питання Білорусі, адже ми знаходимося в Волинській області, ми межуємо з Білоруссю. І виникає питання навіть у випадку відкриття другого фронту. Чи це буде виключно амбіційний знову похід на Київщину, чи, можливо, цілями будуть уже Волинська, Рівненська, Житомирська області? Що, на вашу думку, який сценарій найбільш ймовірний?
Тут нам не потрібно прогнозувати в таких ситуаціях. Найкраще нам не прогнозувати, а готуватися. Тобто допомагати силам оборони, укріплювати державний кордон, допомагати тим підрозділам, які дислоковані конкретно в кожній області і в прикордонних районах. І повірте, ця демонстрація, от ефективно проведені навчання, забезпечення цих підрозділів, бойове злагодження, воно найкращим чином зриває будь-які плани і прогнози ворога. Тобто, якщо ворог бачить, що атакувати на тій чи іншій ділянці місцевості український кордон є безперспективно або спричинить великі втрати для його збройних сил, повірте, такі плани будуть дуже швидко зірвані і дуже швидко противник відмовиться від таких планів. Тому нам не потрібно підлаштовуватися. От сьогодні ми маємо таку унікальну ситуацію, до речі, в історії України, коли ми вже не підлаштовуємося під наше оточення навколо. Тобто ми самі формуємо, диктуємо і нав'язуємо оцю ось ініціативу саме у воєнному плані. І це дуже добре, і слава Богу, що ми маємо достатньо сил для того, щоб і укріпити кордон, і захистити його в разі будь-якої агресії.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук нещодавно в себе в Фейсбуці написав, що почав діяти закон про ленд-ліз. Що зміниться?
Для нас принципово не зміниться нічого. Тобто ми не побачимо таких реальних змін, ми як обивателі, як споживачі, але найголовніше, що іде повноцінна робота між нашим Міністерством оборони і відповідним державним секретаріатом Сполучених Штатів. Тобто американська промисловість потребувала часу для того, щоб отримати замовлення і для того, щоб запустити його в роботу. І вже з жовтня місяця цей процес іде на таких нормальних, якщо можна так говорити, в питаннях війни, військово-промислових рейках. Отже, це означатиме, що ми стабільно матимемо допомогу від Заходу, в першу чергу від Сполучених Штатів, як основного донора допомоги. Це означає, що в цій війні ми вже сформували і подали запит на саме ті види озброєння, які нам от критично потрібні, і вони необхідні нам для перемоги. І ми вже навіть, бачите, ще закон не підписаний, а ми вже маємо значні, визначальні просто здобутки на полі бою. Тому в перспективі з допомогою американської зброї і українських мізків, і, звичайно, що волі до перемоги, ми обов'язково, обов'язково переможемо. Тут лише питання в ціні цієї перемоги, тому що чим швидше ми отримаємо західну зброю саме в необхідних кількостях, тим швидше ми, власне кажучи, звільнимо нашу землю. І це означатиме, що тим меншу ціну платитиме і Україна, і світ за агресію Росії.
Наостанок, в одному з нещодавних інтерв'ю голова військової розвідки Кирило Буданов розповів, що, на його думку, весною або літом 2023 року ЗСУ увійдуть в Крим, а далі вихід на кордони 1991 року. На вашу думку, це найбільш ймовірний сценарій чи це найбільш оптимістичний сценарій?
Пан Кирило – це надзвичайно поважна людина, яка користується надзвичайним авторитетом в розвідувальному співтоваристві і західному розвідувальному співтоваристві, і в тому числі Сполучених Штатів. І він оперує саме тією інформацією і відповідно до цієї інформації робить ці прогнози, на які би я би закликав опиратися, тому що вони не є оптимістичними, вони є абсолютно, абсолютно реалістичними прогнозами. Звичайно ж, це багато чого залежить від наших західних партнерів. Тому що не секрет, що ми залежимо від їхньої зброї, отже, вони повинні нам надати інструмент для того, щоб ми могли успішно проводити свої операції. Але якщо ця динаміка збережеться і відповідно до цієї динаміки здійснюється розрахунок, то, звичайно ж, у нас є всі підстави говорити от і про Крим, і про вихід до адміністративних меж саме в такі строки, як озвучив очільник нашої розвідки. Тому так, ми маємо бути сконцентровані на війні, ми маємо продовжувати допомагати нашим силам оборони, виступати, головне, що всі єдиним фронтом і бути уособленням цієї цілісної і єдиної держави, і тому, звичайно, і західна допомога не забариться, і звільнення наших територій також буде проведено успішно.
Як ви вже згадали, в нас немає іншого виходу, окрім як перемогти. Тому віримо в ЗСУ і віримо в швидшу перемогу. Дякую вам, Сергію.
Дякую.
Нагадую, з нами на зв'язку був голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Ви дивились програму Prime Time. Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!